Ну що ж, вчора ввечері польські прикордонники, а також польські мітингувальники, які 2 дні блокували україно-польський кордон в пункті пропуску Медика-Шегині, повідомили про те, що вони закінчують блокаду, але є одне але. Вже сьогодні, тобто пройшло менше доби, і вони погрожують в грудні заблокувати тотально весь східний кордон Польщі. Ми зараз про це поговоримо. Тут замішаний і якби міністр агрополітики Польщі. Зараз ми про це все поговоримо. Я думаю, це дуже важливо для українців, бо грудень, нагадаю, це саме той місяць, в якому спостерігається найбільший перетин кордону як з України в Польщу, так і з Польщі в Україну. І тотальне блокування східного кордону, так як про це говорять протестувальники, може нашкодити Україні максимально і тим українцям, які будуть перетинати кордон, точно так само. Дивіться відео до кінця, обов'язково своєю думкою діліться в коментарях. Дякую кожному з вас за підтримку і погнали. Отже, 2 дні польські фермери блокували україно-польський кордон, говорили про те, що якщо влада їх не почує, то вони будуть це робити і надалі. Вчора ввечері до них приїхав міністр Секерський, який є міністром агрополітики Польщі, так, і він з ними поспілкувався. От, і тепер він від них очікує їхні вимоги, так, а в них дві основні вимоги. Перша вимога – це їм обіцяли знизити податки, при цьому їх не знизили, це якщо коротко, так, не вдаваючись в деталі. І друге, вони бастують проти підписання угоди Євросоюзу про зону вільної торгівлі з країнами Латинської Америки. І вони бастують, бо їм не подобається, що продукція з Латинської Америки буде на ринках Польщі, їм потрібно буде з нею конкурувати. От. І як бачимо, що перше, що друге, ні податки, ні Латинська Америка з Україною ніяк не в'яжуться. Чому вони блокують український кордон? Питання риторичне. Я думаю, що вже неодноразово ми про це говорили, і адекватні люди розуміють, звідки ножки ростуть в організаторів, скажімо так, цих протестів. От. І вчора ввечері ніби була вже непогана новина про те, що кордон розблокували, і на цьому все. Типу, 2 дні побастували, не буде блокування до кінця року, як вони говорили, але бачимо, що не так солодко все є, як ми собі могли думати. Бо вже сьогодні польські фермери повідомили, що буде масова акція на увесь східний кордон. Польські фермери погрожують відновити блокування кордону з Україною. Чомусь бачимо, що в польських фермерів, які слабо знають географію. Я говорю не про всіх фермерів, а говорю про тих, хто блокує український кордон, навіть коли цього робити взагалі недоцільно. Чомусь для протестувальників, давайте їх називати так, бо польські фермери в більшості своїй це адекватні люди, які на той кордон не приїжджають навіть. Чомусь для протестувальників блокування всього східного кордону – це блокування тільки кордону з Україною. Про східний кордон з Білоруссю чи з Росією чомусь ніхто з них не згадує. Так? І припинення блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною польськими фермерами тимчасове. Акції протесту можуть поновитись в грудні і будуть набагато масштабнішими. Але знову ж таки пам'ятаємо, що це блокування виключно кордонів з Україною. Чому так? Пишіть свою думку в коментарі. Ми призупинимо акцію протесту, але ми від неї не відмовляємось. А якщо домовленості не будуть виконані, ми повернемось. Але це буде масова акція протесту на весь східний кордон Польщі, наголосив один з лідерів страйків Роман Кондрок. Чомусь весь східний кордон Польщі – це виключно кордон з Україною. Я до цього питання постійно і постійно повертаюсь вже другий рік, і відповідь на нього отримати не вдається, але, в принципі, не треба мати вищої освіти, щоб зрозуміти, чому так. Під час переговорів з міністром аграрної політики було досягнуто певних домовленостей, і аграрії до вівторка, 26 листопада, тобто до завтра, мають представити Міністерству сільського господарства Польщі свої вимоги, відповідь на які Секерський, який, власне, являється міністром, пообіцяв підготувати до 10 грудня. Тобто можемо зробити висновок, що до 10 грудня не буде протестів, так, і не буде блокування українського кордону до 10 грудня. І треба буде дуже-дуже пильно слідкувати за тим, що буде відбуватись до 10 грудня. І якщо, звісно ж, якогось консенсусу не вдасться досягти, а як ми пам'ятаємо з минулого року, то неможливо було досягнути консенсусу, бо польські фермери вимагали власне, від польської влади повністю перекраїти всі рішення всього Європейського Союзу з приводу так званого зеленого ладу. І також вони хотіли, попри те, що на Україну вже було накладено ембарго, вони, в принципі, хотіли, щоб через Польщу агропродукція українська не їздила, бо вони собі придумали, що українська агропродукція заїжджає умовно в Литву або в Німеччину, там перебивається на інші документи і завозиться назад в Польщу. Жодних доказів цьому не було. Так, це були просто звинувачення, але вимоги такі були. Так, і звісно, що такі вигоди, такі, скажімо так, вимоги популістичні неможливо задовільнити. І тому існує Така проблема, що навіть тут, навіть міністр з ними веде розмову, навіть міністр бере до уваги всі їх пропозиції, всі їх побажання і всі їх вимоги, але їх, можливо, вони будуть побудовані таким чином, що їх здійснити буде просто неможливо. Бо не може, наприклад, міністр агрополітики Польщі повпливати на вже підписану угоду з країнами Латинської Америки. А вони, скоріш за все, цього захочуть. І скажуть, якщо ви не вирішите питання з фон дер Ляєн і з Латинською Америкою, то ми будемо блокувати кордон з Україною. Логіки в цьому нуль. Так? І всі адекватні люди розуміють, що немає тут ніякої вигоди для фермерів, і тим паче блокувати український кордон – це остання справа, яку мають робити ці самі фермери. Бо в такому випадку, якщо їм не подобається рішення Європейського Союзу, а їм не подобається рішення Європейського Союзу, то їм дорога на Брюссель відкрита. Вони можуть їхати до адмінбудівель Європарламенту, так? Всі, хто там засідає, всі, хто там ці рішення приймає, все підписує, і там бастувати. Але ні, вони навіть до Варшави не хочуть доїжджати, вони хочуть бастувати і блокувати український кордон. Бо вони знають, в наскільки тяжкій ситуації на сьогоднішній день знаходиться Україна, і саме український кордон треба блокувати. Не білоруський, не російський, не німецький, не словацький, не чеський, виключно український кордон. Також говорить Сікерський наступне, що буде вирішуватись, коли і як ці вимоги неможливо виконати одночасно. Вони потребують низки нормативних рішень. І тому це буде графік виконання завдань з термінами виконання. Тобто Сікерський, попередньо він вже розуміє, які там будуть вимоги, і щось він зможе вирішити, щось не зможе, щось він дасть польським фермерам, щось не дасть, але тут надія тільки одна, що влада, як і минулий раз, спробує знайти правильні слова, так, і зробити пропозицію для фермерів, від якої вони не зможуть відмовитись і відійдуть знову і надовго від українського кордону, який не буде блокуватись і який не буде створювати проблем для логістики всієї України. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.